Вітаю! Директор ліцею шістдесят шість Львівської міської ради Оксана Назар. Вже понад чотири роки пан Василь Велебник працює вчителем захисту України у нашому ліцеї. З цього часу він згуртував не тільки учнів, але й усіх учасників освітнього процесу, батьків і наших педагогів. Це вчитель, який закладає у дитячій душі почуття патріотизму, любові до власної батьківщини, почуття гідності і гуманності, адже ці цінності готові перемогти будь-якого ворога. Це вчитель, який кожної хвилини і кожного, кожної перерви перебуває з дітьми, розказує їм цікаві історії, грає на гітарі, співає пісні. Найбільше щастя для пана Василя і найбільша гордість – це його випускники і його учні. Адже саме вони, приходячи із передової, дякують йому за його навчання, за його навики, за його, за вміння, які він їх навчив, адже неодноразово вони рятували йому життя. І не тільки життя наших учнів, але життя їхніх побратимів. Тому пан Василь – це людина, яка вміє і знає, як навчити учня, як виховати справжнього громадянина України. Дякуємо за це.
Шість. Хотіла б вам розказати про свого викладача захисту вітчизни Велебника Василя. Хочу сказати, що він дуже хороший вчитель, дуже відданий своїй справі, і саме тому це в нього добре виходить, і він надихає інших людей.
Хочу сказати про майора, що це дійсно велика людина, великий вчитель, який своїми уроками він втілює у вас оце відчуття патріотизму, цього націоналізму, і після нього реально хочеться якось служити Україні, якось робити якісь м, дії, які би допомогли нашим воїнам. Ще б хотілося додати те, як ми були на змаганнях недавно, на Джура Сокіл зайняли друге місце, і ну, це були наші перші з паном майором змагання, і, звісно, були переживання, ми всі хвилювалися, боялись конкуренції, але пан майор дуже так влучно і вміло нам допоміг зберегти оцей командний дух і оцей запал до перемоги, за що я йому дуже сильно хочу подякувати.
Про пана майора я можу сказати, що це вчитель, по правду, відданий своїй справі. Він займається з нами і поза школою. Наприклад, на канікулах ми піднімалися на гору Парашку. І було дуже складно іменно до верху дійти, бо на самій вже вершині е, там був дуже сильний вітер, прям здувало, і сніг летів. Але всі піднялись, всі молодці, і потім ми спускались вже аж по ночі і повернулись додому в годині восьмій, але та як, як тоді була зима, було вже темно.
Я можу сказати тільки позитивне. Він чудова людина, суперовий організатор. За підтримки класного керівника і пана Василя ми ходили в похід двічі. Один раз це було зимою, це було мега круто, суперово. І взагалі, ну, в мене не вистачає навіть слів, щоб передати ті всі емоції, які ми отримали під час походу. Коли піднімались на гору, було складно, було непросто, був сніг, був мороз. Але пан Василь вмів так зорганізувати дітей, так підтримати, дати такі настанови, що діти, навіть не вагаючись, йшли вперед. Ніхто не повернувся назад, ніхто не зупинився. Ми досягли своєї мети. Ми піднялись на гору Парашку. Наступний наш похід вже був осінню. Було дуже гарне сонечко, гарна погода. Ми веселі, щасливі, піднялись на Пікуй. Було також складно. Були моменти, коли навіть я особисто думала, що вже все, не, не дойду. Пан Василь завжди йшов ззаді нас і казав: давайте, ви зможете, ще чуть-чуть, ще трошки. Але це ще трошки могло тривати годину часу, але ми йшли.
Вітчизни починається з десятого класу, але нам дуже повезло, що пан Василь е, організував гурток, на якому е, він вчить нас стріляти, тактику, орієнтування в просторі. І туди ходять одинадцяті класи, десяті, дев'яті, деколи бувають і восьмі. І він нас надихає, е, відчувається цей патріотизм. І також можу сказати, що деколи він розказує е, історію свого досвіду, і нам це дуже цікаво.
Я ходив на гурток до пана Василя з дев'ятого класу, як тільки він до нас до школи прийшов. З ним ми пройшли багато випробувань, зокрема, зокрема це були і міські змагання, потім всеукраїнські змагання. На міських змаганнях ми взяли перше місце. Друге місце це було п'ять днів у Карпатах на обласних змаганнях «Сокіл Джура». Після цього ми поїхали на всеукраїнську гру «Вояцький дух». Там ми взяли, здається, восьме місце, але там ми отримали колосальний досвід з таких дисциплін, як стрільба з автомата, стрільба з пістолета, обкатка танком, е, перша медична допомога. І загалом під час е, ескалації в Україні це все нам дуже сильно е, пригодилося, зокрема і мені, бо мені довелося працювати з людьми, яких я потім також навчав цьому.
На даний момент, я вважаю, дуже актуальним є виховання підростаючого покоління. Виховувати і навчати, навчати військовій справи, навчати бути здоровим в суспільстві, навчати бути прогресивним, активним в цьому житті. В своїй роботі я використовую знання, які набув за час військової служби, також за час свого досвіду. Моя мета в житті – це навчати молоде підростаюче покоління бути справжніми патріотами, бути здоровими людьми для суспільства, для держави. Вчитель року мені дав впевненості в собі, також перевірив свої знання, звернув увагу, над чим необхідно працювати в подальшому.
Села хатинка, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?